одинадцять правил щасливої жінки. Правила дуже важливо мати свої. У кожного із нас вони є, можливо, навіть не усвідомлюєте. Як говорить мій наставник з бренду, яка у вас воронка? Якщо ми кажемо, що у нас немає воронки, він говорить, що у вас просто погана воронка, і ви про неї не знаєте. І якщо ви не знаєте точно, які у вас правила, то, звичайно, швидше за все, ви живете за чужими правилами. І ці правила, швидше за все, тягнуться ще із дитинства. Тому що в дитинстві нас вчили бути хорошими, бути зручними, слухатись, нікого не засмучувати, про всіх дбати. І у вісімнадцять років нам просто забули сказати, що пора бути щасливими дівчатками. І таким чином ми живемо за тими правилами, дитячими правилами, ми живемо усе життя. І що відбувається, коли ми живемо не за своїми правилами? По-перше, у нас немає бажань, а жінка без бажань взагалі якби нонсенс, тому що бажання у жінки мають бути, хоча б маленькі на початку. Живемо без бажань і не чуємо голос своєї душі, що ми хочемо, що ми мріємо, що нас радує, що нам подобається. І швидше за все, коли ми живемо за чужими правилами, ми виконуємо чужі хочу. Поміркуйте, будь ласка, чиї хочу ви виконуєте. І якщо їх зважити між вашим хочу і чужим хочу, знак більше-менше куди потрібно поставити? Я впевнена, що переважить чужі хочу. А чужі хочу – це наші должен. І так, перше правило – це полюбити себе. Це банально вже нібито звучить, тому що всі говорять, і я на цьому тижні говорила про любов до себе. Але з чого починається любов до себе? Любов до себе починається із прийняття своїх батьків як пару. І прийняття тоді себе як кращий елемент цього світу від батьків. Тому що коли ми думаємо, що у нас батьки якісь не такі, то це сто відсотків впливає на нашу самооцінку і наставлення до себе. А коли ми впевнені, що у нас найкращі батьки, нам так пощастило з нашими батьками, вони все зробили правильно, і ми у них є, Ми відчуваємо внутрішню силу і внутрішню енергію. Другий елемент любові до себе – це прийняття себе. Безоціночно. Так, є можливість покращення, немає меж, але яка я є, така я потрібна цьому світу. Також важливий елемент любові до себе – це приймати своє ім'я. Багато хто говорить, що їм не подобалось чи не подобається їхнє ім'я. Хтось навіть і змінює своє ім'я. Ще такий один важливий елемент любові до себе – це приймати місце свого народження, свою віру, свою національність. І коли ми оце все приймаємо, ми формуємо отой внутрішній стержень, який і лягає в основу любові до себе. Більш детально ми, звичайно, це все обговорюємо в курсі ролі жінки і дружини, але звернути увагу на це варто. Що з цих пунктів у мене немає? Чи я не приймаю свою зовнішність, чи я не приймаю свій вік, чи я не приймаю своїх батьків, чи я не приймаю свій рід, чи я не приймаю місце свого народження, свою національність, свою віру. Якщо хочете, можете написати в коментарях, що у вас є. Друге правило – це ні з ким себе не порівнювати. Коли ми себе порівнюємо, ми відразу втрачаємо впевненість в собі. Ми відразу йдемо в якийсь негатив, тому що ми ж порівнюємо, що у тих краще. І коли ми себе порівнюємо, це говорить про те, що ми витрачаємо на це свій ресурс, свою енергію. А якщо навіть і себе ми порівнюємо, то з такою думкою, що я можу в собі покращити, наприклад, чи додати, щоб досягнути того, що зробила інша людина, з якою я себе порівняла. І прописати план дій, що я буду робити, щоб отримати те саме. Якщо нам подобається у когось зовнішність чи статура, ми можемо, це, і це нам такий підказка від Всесвіту, шановна, займись своїм тілом. Ідемо в спортзал і людині ангелу дякуємо, що нам підсказали, і робимо все для того, щоб покращити свою статуру. Третє правило – це відсутність страху, це відсутність страху залишитися самій. Я не говорю одинокий, тому що ми не можемо бути одинокими. В будь-якому разі ми знайдемо і товариство, і людей, з якими нам буде цікаво, а саме самотність.
Адже ми і хороші, ми зручні, ми боїмося сказати ні саме із-за того, що ми боїмося залишитися самі. І коли відсутній цей страх, це страх смерті, це страх дитяч... дитини від нуля до трьох. А коли відсутній цей страх, ми отримуємо свободу. Ми тоді вміємо вибирати себе. І при цьому не боїмося. Не боїмося бути незручними і говорити ні. Четверте правило – це вдячність. І саме цікаве, що вдячність не тільки за те хороше, що у нас відбувається, але й вдячність за ті уроки і за ті кризи, в які ми зараз проходимо. У кожній ситуації, яка нам не подобається, потрібно знаходити бонуси. Що нам ця ситуація дає. Тому що якщо навіть пригадати минуле, коли ми досягнули успіху, то перед цим обов'язково була якась криза. І ми пройшли крізь цю кризу і стали сильніші. І саме завдяки цій кризі нам вдалося здобути якийсь результат, змінитися. П'яте правило – це насолоджуватись життям. Насолоджуватись красою, насолоджуватись собою, насолоджуватись тим, що маємо. Це теж навик помічати красу. І місія жінки, да, жінка приходить, сьогодні ми говоримо про жінок, сьогодні п'ятниця, жіночий день. Жінка приходить для того, щоб насолоджуватись життям. У кожного із нас має бути такий список кубиків щастя. Що, що, що мене радує? І коли я відчуваю, що мене десь затягують в негатив, я можу зробити те, що мені додасть позитиву, додасть сили, додасть енергії. І за ці останні півтора року ми зрозуміли, що життя, да, нам дарує багато можливостей, щоб для насолоди. Можливо, колись ми їх не помічали, але зараз ми їх помічаємо. Шостий пункт – це жити тут і зараз. Я довго теж не розуміла цієї філософії жити тут і зараз. Але з часом в мене прийшло моє усвідомлення, я поділюсь з вами, можливо, комусь і відгукнеться.
Все, що відбувалося погане, воно минуло, і ми вижили. Якщо ми сидимо зараз і я спілкуюсь з вами, то явно, що у нас зараз все добре. Але наш мозок так влаштований, що він нас любить полякати. І коли ми або в минулому, або в майбутньому себе лякаємо, тоді мозку все рівно, чи це відбувається насправді, чи це в нашій уяві. І наше тіло, відповідно, реагує. А коли ми розуміємо, що зараз нічого не відбувається, щоб нас налякало, ми тут і зараз, і ми щасливі. Маякніть, якщо вам така філософія теж підходить. Тут і зараз, зі мною все добре. Тут і зараз я в безпеці. Тут і зараз все для мене. Сьоме, сьоме правило – це дбати про своє тіло. Для мене стало така, такою відвертістю, коли от я почала ходити на йогу, і е, тренер Таїса Захарчук, вона дуже, дуже талановита жінка, різ, різностороння особистість, вона от запитала намір тіла. Да? І в мене перше, що прийшло, що тіло для пахати. І після цього я стала багатьох своїх клієнтів запитувати, а навіщо вам, вам тіло? І ми дійсно його експлуатуємо. І дуже часто йому невдячні і не дбаємо про нього. Тому, тому зверніть увагу на своє тіло, на харчування, на е, графік сну. І, звичайно, треба приділити увагу своєму емоційному здоров'ю, тому що наші, наше ментальне здоров'я і фізичне здоров'я, вони взаємозв'язані. Коли ми перебуваємо в негативі, то і страждає наше тіло, воно зажате. Мені от на консультаціях, тому що ми на, проводимо медитації, багато хто каже, я не можу розслабитися. Важ, важке правило тут і зараз, але треба до цього дойти. Так, пані Ларисо, Ірина, це важко, але знову ж таки ми говоримо про свідоме ставлення. І кожного дня щось робити для свого тіла. Тому що єдине, що у нас є у фізичному світі, це наше тіло. І теж його треба балувати і ставитись до нього дбайливо. Адже коли ми себе добре почуваємо, коли ми здорові, то, звичайно, апріорі ми вже щасливі. Восьме правило – не залежати від чужої думки. Дуже багато хороших намірів і гарних планів зірвалися саме через те, що нам дуже важлива чужа думка. Хоча по великому рахунку До нас нікому немає справи. Кожен думає лише про себе. Нам здається, що ми комусь цікаві. Насправді кожен цікавиться собою. І якщо мій зовнішній вигляд чи мої дії не подобаються комусь, але у мене є ціль, у мене є плани, у мене є мета, і дивлячись на те, що відбувається сьогодні в Україні, ми робимо для себе теж щось. Тому що, щоб продовжувати боротьбу, нам потрібні сили і нам потрібна енергія. І в такому негативному стані, так, пані Марино, тіло – це наше життя. І в такому негативному стані дуже важко боротися. Тому не бути залежною від чужої думки – це дуже важливо. Якщо вас зупиняє це, чужа думка, у вас є своя ціль, а чужа думка зупиняє, це питання про дорослу позицію. Дев'яте правило – бути гнучкою. Час показує, що важливо вміти пристосовуватись до обставин і подій. Вміти і на професійному рівні шукати можливості зростати чи змінити професію. Також і в інших сферах проявляти гнучкість. Не бути, не бути таким впертим в тому плані, що можливо допускати, що я можу помилитись. Впертість теж гарна риса, але все добре у певній дозі, так? І якщо ця впертість просто, щоб комусь доказати, а краще проявити гнучкість, то, звичайно, то, звичайно, краще це зробити. Погоджуючись думка про нас, якщо ми цим переймаємося, то втрачаємо багато енергії. Так, да, ми втрачаємо багато енергії, коли ми думаємо, що хтось щось про нас подумає. Десяте правило – вміти відпускати людей і ситуації. Дуже багато конфліктів виникає, ми потім за конфлікти забуваємо і з людиною можемо не спілкуватися, ображатися на неї, втрачати при цьому свою енергію, свої сили. Ситуація вже забута, а ми ще носимо от той вантаж минулого. Навіщо? Ми говоримо про правила щасливої жінки, тому найкраще, що ми можемо зробити, це вміти відпускати.
Як можна відпустити? Наприклад, написати, якщо якась ситуація непокоїть, написати десять бонусів, що в цій поганій ситуації для мене добре. Або якщо людина образила, то подивитися на цю людину як на людину ангела. Що це для мене? А може, я себе десь так веду, і ця людина прийшла мене просто чомусь навчити. І тоді проходить образа, і ти розумієш, що таким чином ти вивчаєш себе. Одинадцяте правило – це не боятися допустити помилку. Знову ж таки, ми говоримо про правила щасливих жінок, успішних, будемо казати, жінок, і право на помилку є у кожної людини. І якщо ми боїмося допустити помилку, швидше за все ми не будемо цього робити. Тому що ми з дитинства розуміємо, що за помилку карають. А коли у нас є таке право на помилку, ми робимо, якщо не вийшло, перероблюємо по-іншому. Не витрачаємо даремно енергію, тому що тільки в стані щастя у нас є достатньо енергії. Якщо брати по емоціям, то е, щастя, любов – це високочастотні е, емоції. І коли ми перебуваємо в стані щастя, у нас є, у нас є енергія, а апатія – це низькочастотна. Там, якщо любов там чотириста балів, то щастя це та, то апатія – це п'ятдесят балів. Розумієте, чому, чому коли ми відчуваємо низькочастотні емоції, у нас немає енергії? І знову ж, ще раз повторю, можливо, хтось долучився пізніше. одинадцять правил. Перше – це любов до себе. Друге – ні з ким себе не порівнювати. Третє – відсутність страху залишитися самотньою. Четверте – вдячність не тільки за хороше, але й за випробовування. П'яте – насолоджуватись життям. Шосте – жити тут і зараз. Сьоме – дбати про своє тіло. Восьме – не залежати від чужої думки. Дев'яте – бути гнучкою. Десяте – вміти відпускати людей і ситуації. Одинадцяте – не боятися допускати помилку. Дуже всім дякую, що сьогодні, у п'ятницю, у такий жіночий день, ми провели такий, я думаю, корисний прямий ефір. Напишіть, чи було вам корисно. Ці правила, дійсно, я започаткувала не відразу, признаюсь чесно. Вони в мене з'являлися по мірі того, як зростала моя внутрішня сила, моя опора, як я розбиралася більше з собою, більше дізнавалася.
Дякую вам всім за сердечка. Дякую, що були ще раз зі мною. Хочу нагадати, що я автор курсу ролі жінки і дружини. Дуже, дуже приємно, дякую. Дякую вам за сердечко, пані Наталія. Запрошую, запрошую, хто хоче долучитися до цього курсу, запрошую на безкоштовну консультацію, тому що він трохи змінився, там різні пакети є. І більш детально я розповім все під час нашої зустрічі. Пишіть мені у, в особисте, в Дірект, в Інстаграмі або в особисте в Фейсбуці, і ми домовимось про зустріч, тому що багато чого ми не знаємо, є правила із порядків в різних системах, вони різні. Тоді всім дякую ще раз і дякую за приємні коментарі. Дуже вам дякую. До побачення.